Ну що ж, привіт-привіт! Це нове відео, нове АСМР для самотніх сонечок. Для кого ще? А мій голос зараз може відрізнятися від голосу, яким я записувала до цього, тому що я тільки що тренувала свій голос і, так мовити, це відео буде частиною мого тренування, тому що 45 хвилин я зараз просто читала тексти, які мені писав штучний інтелект. А тепер я вирішила, треба записати відос для вас. <laughs> І при цьому треба ще і продовжити тренування, тому що мені хочеться ще трішки продовжити, відволіктися від своїх проблем, які на мене зараз трішки навалилися. Тому от таке ось відео. Про що ми сьогодні з тобою поговоримо? З тобою, з вами. Давайте якраз не відходити трішки від теми, яку я тільки що тицнула своїми пальчиками. Це фемінізація голосу. Я вже записувала відоси, чесно кажучи, я багато відосів записувала про фемінізацію голосу, про те, як вона проходить, про те, які можливі варіанти цієї фемінізації. І <clears throat> насправді їх майже немає. Їх всього два. Перший варіант – це якраз робити операцію. Вибачте, знову ж таки, мені складно утримувати високу тональність, тому я сподіваюся, що вам подобається це і вам цікаво дивитися, як я треную свій голос, записуючи це відео. Я дуже на це сподіваюся, тому що мені якось трішки ніяково. Так ось, варіантів два. Перший варіант – це зробити операцію. Операція робиться таким чином, що тобі підшиваються зв'язки в горлі, через рота залазять і зшивають ці зв'язки. Від цього тональність голосу підвищується, і таким чином він стає більш жіночим, більш фемінним. Другий варіант, який найбільш розповсюджений, це саме тренування. Без операції ви сидите, от я як зараз роблю, як я тільки що робила, ви сидите, читаєте якісь тексти, намагаєтеся розмовляти найбільш високою тональністю, і при цьому намагаєтеся підтримувати цю тональність, розмовляючи максимально виразно. І таким чином, якщо ви будете тренуватися, горло і зв'язки – це м'язи, як це не дивно. Якщо ви будете тренуватися, то з часом, добре тренуватися, це дуже важливо, з часом у вас почне все краще і краще виходити, і ви зможете налаштувати свій голос. Може, не так само, наприклад, як у малесеньких, тонесеньких дівчаток, які просто пищать і їм це личить, але як мінімум він стане набагато більш жіночим, набагато вищим і більш ніжним.
Я взагалі почала тренувати свій голос ще прямо майже, можна сказати, в той момент, коли почала свій перехід. Не гормональний, а саме в момент, коли я себе усвідомила. Це було, ось я завжди казала, це число, це 10 липня. 10 липня минулого року. Мені тоді було ще 28, така ось інформація, якщо ви або ти не знали ще цього. <clears throat> І тоді я ще не починала приймати гормони. Коли я усвідомила себе, зрозуміла, що я хочу приймати гормони, але для початку мені треба трішки часу, щоб себе усвідомити, що до себе звикнути, хоча б трішечки я собі дала цього самого часу, десь 2 місяці, тому що це було 10 липня, і я хотіла ось розпочати все це з початком вересня. Типу, поки почекати, подивитися, як це буде почувати, і якщо все буде окей, почати цей шлях, шукати ендокринолога, починати пити гормони. І, звісно, я не хотіла, правильно що, втрачати свій час. Так би мовити, є багато змін в трансгендерному переході, багато різних речей, які можна зробити для своєї фемінізації, щоб почувати себе більш спокійною, більш впевненою в собі. І я зрозуміла, що, напевно, найпершою річчю, яку я хочу зробити, це мій голос. Якщо ви дивилися мій ТК-канал, я думаю, що ви бачили дуже багато разів, який голос був до переходу, <laughs> яким голосом розмовляла людина, яка була до мене. І цей голос був дуже низьким, дуже грубим. І ті люди, які послухали ті повідомлення в ті ще часи, вони в шоці від того, наскільки велику роботу я зробила зі своїм голосом, наскільки я багато старалася, щоб мій голос був ось таким, як зараз. Ну, не прям таким, як зараз, тому що зараз це запис, я одночасно і треную голос, і розмовляю з вами, і записую. Коротше кажучи, я вбиваю двох зайців одним пострілом. І вам контент роблю, щось розповідаю, і сама треную свій голос. І це, як на мене, дуже круто. Ну, господи, можна себе трішки похвалити? Не можна? Можна. Ось і все, тихо будь. <laughs> І найпершим моїм рішенням, з чого можна було почати, звісно, з того, що, по-перше, не потребує якихось нервів, по-друге, не потребує грошей, тому що ендокринолог, гормони, це треба гроші, це треба, так мовити, те, до чого я на той момент була не готова. А ось голос залежить тільки від тебе, або від мене, <laughs> в моєму випадку. І це означало, що я можу безкоштовно лише на своїй силі волі почати тренувати свій голос, почати знаходити свій голос, намагатися його знайти і Просто витрачаючи на це лише свій час. Все. Типу старання, час і ніяких грошей, ніякого стресу. Я трішки зараз задихаюся, тому що це дуже складно. Ну, тренування голосу дуже складна штука. І, чесно кажучи, <laughs> мої тренування почалися дуже жахливо. Я про це згадую або дивлюся свої старі голосові повідомлення просто з максимальним крінжом, тому що це <laughs> просто неможливо слухати. Настільки це було погано, тому що я не знала, який я хочу голос, до якого голосу я підходжу, який мені подобається, який голос мені підходить. І це було жахливо. І ще одна проблема в тому, що я вміла підлаштовувати якось свої голосові зв'язки, там вдавати різні голоса, змінювати голос, але при цьому ніколи не могла змінити голос на фемінний, більш-менш, ну, на високій тональності. Мої голосові зв'язки не могли нормально функціонувати і цей голос видавлювати, навіть видавлювати, хоча б для того, щоб можна було їх навантажити таким чином, і мої зв'язки при цьому могли тренуватися. І перші ось 1,5 місяці, напевно, це, як я вже починала казати, <laughs> я просто відійшла від теми, сподіваюся, тобі нормально це, хоча ти зараз слухаєш моє відео на фоні, тому тобі 100% все нормально, так що, ну, отак тобі чмок такий <laughs> повітряний. Це був крінж. Це був суцільний крінж. Всі крінжували. Я крінжувала, всі крінжували. Ну, скоріше за все, всі крінжували, тому що я не можу почути свого голосу сама. І я просто намагалася його видушувати. Я намагалася якось. Ну, зараз вже набагато краще, тому що вони натреновані. Я не можу повторити такого голосу, який був тоді. Тим більше я не пам'ятаю взагалі, як він звучав зараз. Але я пам'ятаю, що якщо люди слухали цей голос, те, як я пищала, те, як я оце ось там намагалася видушувати свій голос максимально, там ба-ба-ба-ба. Це було жахливо. Це було дуже жахливо. Всі заходили до мене на етери і казали, типу, що це? Come on, ти що це таке? Що ти взагалі робиш? Типу, а я ж ще й на той момент не знала взагалі, як треба тренувати, і я просто шукала хоча б для початку тональність, на якій я б могла вчитися розмовляти. Типу, знайти точку, від якої я могла б відштовхнутися і йти далі. Типу, той голос, який мені би сподобався, з яким мені було б приємно, з яким мені було б комфортно розмовляти. І вже далі ним продовжувати розмовляти, підвищувати вже в цій інтонації цю тональність і розвивати свій голос.
І це був час експериментів. Дуже, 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 дуже <laughs> багатьох експериментів. І в мене тоді голос змінювався просто там кожен тиждень. Я то так, то так, то взагалі забувала свою інтонацію, намагалася знайти нову. Я сиділа просто весь час і така, ну так розмовляти, ну так розмовляти, ну так розмовляти. Я оце ось сиділа просто цілими днями і намагалася знайти ту тональність або згадати, яка мені сподобалася, я її забула, тому що це набагато складніше. Якщо ти можеш згадати текст, то згадати, яким чином тобі треба скорочувати м'язи в шиї, тим більше скорочувати так, як вони не звикли бути сформовані, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складно. І потім, коли пройшло 1,5 місяці, був ще один дуже цікавий момент, який дуже багатьох людей бісив. У мене з'явилася бігова доріжка. І на цій біговій доріжці, ну так, там доріжка для ходьби, тому що не можна було розвивати швидкість більше, ніж 5-6 км на годину. І на цій доріжці я просто ходила, не бігала. І коли я займалася на цій доріжці, я вирішила об'єднати і займатися на доріжці, і розмовляти, і тренувати свій голос. І це був місяць Мікі Мауса. Як це не дивно, але я прийшла до виводу, що я не можу знайти спеціально свою тональність, тому що в мене просто м'язи не натреновані таким чином, щоб взагалі, я не знаю, відчути ось це, ось знайти цю саму тональність, тому що мені не вистачає цього тону високого. Не настільки високо я вмію взагалі розмовляти, не настільки натреновані в мене зв'язки, що взагалі шукати щось. І тому я вирішила піти іншим трішечки шляхом. Я почала розмовляти як Мікі Маус. Просто максимально тоненько розмовляти, хо-хо, там, і отак ось весь етер. Я ось ходила на цій біговій доріжці і розмовляла як Мікі Маус. Хо-хо. <laughs> І прям я це робила спеціально. Я це робила максимально спеціально. Це було дуже стрьомно. До мене люди заходили на етер і такі, типу, це що? Це твій голос? Нащо ти це робиш? І я оце <laughs> ходила і кожній людині пояснювала, що я треную зв'язки, я треную свій голос. І для того, щоб його тренувати, я вибрала ось таку максимально цільову, я б сказала, тональність. Це не була максимальна тональність, на якій я могла розмовляти. Але при цьому це була максимальна стабільна тональність, на якій я могла хоч трішки свій голос зосередити і всадити його на цю тональність, щоб я більш-менш могла цій тональності притримуватися цієї.
І, господи, це було дуже складно. Я просто це ходила, ходила, розмовляла як цей Мікі Маус, пила багато води. До речі, дуже важливий момент. Якщо ви починаєте тренувати свій голос, якщо ви починаєте навантажувати свої зв'язки, пийте багато води. Дуже важливо, не лимонаду, не соку, води. Тому що ваші м'язи пересихають від цього навантаження. І якщо ви не будете пити воду, вони від того, що пересихають, будуть що? Правильно страждати, перенавантажуватися і висихати. Тому, якщо ти, сонечко, вирішив або вирішила почати тренувати свої м'язи, то як мінімум на початку, коли твої зв'язки ще не сформовані, коли вони ще недостатньо стабільні, тобі треба хлібати воду просто максимально, наскільки взагалі це можливо. Просто пити її, пити, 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 пити. Ну, не треба прям, знаєте, хлібати, хлібати, хлібати. Це дуже таке цікаве слово, але мені подобається, я його сама вигадала. Там сьорбати, пити цю воду, просто хоча б один ковток. <laughs> Один ковток робити, щоб змочувати ваше горло, щоб воно не пересихало і щоб воно не травмувалося. Це ось дуже важливо. Якщо ви не любите пити воду, вам з цим буде дуже складно змиритися, але це потрібно для того, щоб ви не втратили свій голос, щоб ви не охрипли, щоб взагалі змогли розмовляти. <clears throat> Тому що це, ну знаєте, як спів, як співати. Якщо ви будете дуже голосно співати або дуже тонко співати, і ви до цього такого не робили, тоді, звісно, ваші зв'язки будуть перенавантажуватися, ви можете охрипнути, втратити голос. Я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі, тому що, ну, напевно, кожна людина за своє життя так кричала або визжала, що його втрачали і потім взагалі не могла розмовляти. Так тут ще й гірше може статися, тому що якщо ви будете так ось робити кожного кожного разу, це не буде один раз, типу ви один раз перенавантажили, горло зірвали, воно трішечки відпочило і знову все нормально. Ні. Ви буквально будете не пити воду кожного дня, наприклад, там тренуватися по півгодини, по 15 хвилин, по годині. Хоча починати треба з маленького часу, тому що якщо буде дуже багато, це погано вплине на ваше горло. І буде хана. Ви будете накопичувати цю втому в горлі, накопичувати цю сухість, і горло буде все більше і більше страждати, і дійсно ви можете просто втратити свій голос або пошкодити ваше горло.
Отак от. Це, знаєте, як перенапрягати ці м'язи. Типу, коли ви займаєтесь якимись вправами, тим більше, якщо ці вправи силові, вам важливо після цих вправ брати час, в залежності від того, і наскільки сильне було навантаження, і відпочивати від цих вправ, щоб ваші м'язи могли нормально зростати, нормально звикати до цього навантаження і не перенавантажитися, не забиватися. Те ж саме з горлом. Ще можу дати пораду, якщо ваше оточення нормально до цього підходить, якщо раптом ви або у вас є людина така, ну зараз я, так би мовити, розповідаю тобі як слухачу, але може мене там дивляться люди, які тренують свій голос або хочуть тренувати свій голос. Для тебе це просто історія, а інструкція для тих, хто хоче дійсно якось намагатися тренувати голос. І не інструкція, а просто порада по своєму, так мовити, досвіді, на своєму досвіді. Намагайтеся весь час пищати. Типу, якщо ви хочете прямо натренувати свій голос і хочете, щоб ви весь час так розмовляли, треба робити так, щоб ваші зв'язки, вони звикали до цієї тональності, до того, як ви розмовляєте. До речі, в мене вже горло втомилося. Я вже дуже втомилася, але я все-таки це відео запишу. Потім піду робити там свої справи, потім буду його викладати, але ось якраз цей час моє горло буде відпочивати якийсь час, тому що як воно зараз втомилося, я просто треба зараз посьорбати щось, але в мене ось пляшка води стоїть, якраз телефон на неї опирається, якщо я її заберу, то телефон впаде, тим більше зміниться ракурс, хоча, знаєте, моє горло важливіше, почекайте трішки. О, Господи, Боже мій. Ох. Моє горло важливіше. У вас там трішечки зміниться ракурс, я думаю, це не настільки страшно, але в <laughs> мене вже горло просто починає пихтіти вже. Я вже дуже стомилася, я вже, можна сказати, годину треную голос. Це дуже-дуже-дуже багато. Не робіть такого, якщо у вас вже голос більш-менш не натренований, і ви продовжуєте тренуватися, тому що ви просто зірвете його взагалі нафіг. Це я там розмовляю на етерах, записую відоси дуже багато, і мені це набагато легше дається вже. А якщо ви починаєте, ні. Так ось, пищати. З ким ви не розмовляли в вашому реальному житті, намагайтеся розмовляти тонкіше. Виберіть якийсь там тональність, якусь не настільки високу, як при тренуванні, але просто вищу за ту, якою ви розмовляєте. І просто з ким би ви не спілкувались, так, це кріпово, так, це крінжово, так, на вас будуть дивитися, на тебе будуть дивитися люди і думати, що взагалі тут відбувається. І чому він, ну, якщо, або вона, ну, для них він, для тебе вона, пишіть.
Але це важливо, якраз те, що я сказав, для того, щоб ваші голосові зв'язки хоча б звикали до того, що треба бути в підвищеній тональності весь час. Якщо ви будете в реальному житті повністю розмовляти максимально брутально, максимально низько, то ці тренування будуть вам набагато складніші, тому що ви будете просто скакати, стрибати з дуже високої тональності на дуже низьку. Туди-сюди, туди-сюди. І м'язам буде дуже складно звикнути до високої тональності. Так, вони будуть тренуватися, і ви зможете більш розмовляти на високій тональності, але кожного разу, коли ви будете спускатися знову донизу, до низької тональності, від цього, оцей ось різкий перехід дуже буде негативно впливати саме на звичку ваших м'язів і ваших зв'язок до високої тональності. Тому намагайтеся весь час якомога тонше, тонкіше розмовляти. Навіть якщо ви не тренуєтесь, навіть якщо, не знаю, це трішки кріпово, намагайтеся розмовляти високою тональністю. Так, може трішки вище, так, може просто трішки ніжніше, так, можливо, не прямо пищати, але при цьому розмовляти більш тонко, більш високо, щоб ваші м'язи весь час були як мінімум трішечки навантажені. Це знаєте, як є ось така дуже прикольна вправа для того, щоб спалювати жир на животику і нарощувати м'язи на самому животику. Так ви можете робити просто там прес качати або якісь спеціальні вправи робити. Але при цьому ви, коли просто кудись ходите, щось робите і при цьому підтягуєте свій животик, просто втягуєте його і тримаєте. Це пасивне тренування. Животик не настільки буде з часом, перший час, можливо, це буде складно, але з часом він не настільки буде навантажуватися, і це пасивне, постійне навантаження. Ви кудись йдете, гуляєте, ходите до магазину, там сидите, там що, чимось займаєтеся. І весь час, спочатку це буде складно контролювати, ви втягуєте животик, не прям, щоб там а отак просто підтягнули його, щоб він рівненький був. І отак ходите, ходите, потім ви до цього звикнете, повірте мені, ви до цього звикаєте, і кожного разу, коли ви встаєте, йдете, колись ви автоматично цей животик підтягуєте, і у вас автоматично навантажуються ці м'язи, автоматично, так мовити, в пасивному варіанті зжигається, спалюється жир, і в напруженні залишаються ваші м'язи живота. Тут так само, чим більше ви будете спілкуватися на високій тональності, тим краще, тим швидше у вас будуть проявлятися результати, гарні результати, позитивні результати, що дуже важливо.
Звісно, ви можете там тренуватися 10 хвилин в день, 5 хвилин в день. Але якщо будете тренуватися цілу годину в день або півтори години в день, і кожен день важливо не пропускати. Якщо ви прям хочете тренуватися, то, ну, звісно, який сенс там підтягнутися, наприклад, 10 разів на турнику чи турніку, як це правильно українською, я не пам'ятаю, там 10 разів, а потім місяць не підтягуватись, правильно? Який сенс? Типу м'язи вже встигнуть розслабитися, атрофуватися і все. Жодного сенсу. Тому треба кожен день максимально багато тренувати свій голос, розмовляти пасивно, хоча б трішечки вище, ніж ваш звичайний голос, і потім це підвищувати, і окремо робити саме тренування вашого голосу. Дуже важливий момент в тренуванні, коли ви відчуваєте прямо біль у горлі, прямо дискомфорт, воно не просто пересихає, вам прям боляче стає хоча б трішки спілкуватися, одразу припиняйте. Тому що коли горло вже починає боліти від вашого тренування, це означає, що все, це край, це все, баста, не можна, припиняй, припиняй. Попий води, припини, намагайся перший час не розмовляти, тому що воно перенавантажено. І на майбутнє краще ось зробити собі висновок, що ось на такому ось моменті треба вже зупинитися, тому що це вже перебір. Я буквально розповідаю свій досвід тобі, якщо тобі це цікаво, і це виходить як і історія, і це я буквально так само тренувалася. Горло в мене, до речі, жодного разу не боліло, але я дуже гарно вмію, так мовити, відчувати ту степінь, коли все, не можна, тому що з'являється малесенький дискомфорт, я його відчуваю, і ще до того моменту, як в мене починає боліти горло, я перестаю це робити. Тому тут дуже важливо зупинитися в цей момент, попити води, дати горлу відпочити, і потім, коли воно вже перестане боліти, там пройде час, на наступний день або там через декілька днів, знову продовжити тренування, може менш інтенсивно, менше часу цьому приділяти і більше не доводити до такого перенапруження. Треба давати відпочивати і не робити більше, ніж, ну, це взагалі можливо фізично для твого тіла. І, сонечки, якщо ви, може, там знайомі з трансгендерними людьми, якщо така ситуація, терпіння. Сонечки, віднесіться до цього з терпінням. Людина це робить для свого щастя, і якщо у вас прямо реально не тече кров з вух від цього пищання, тому що пищання буде, і багато пищання буде, і це буде дуже дивно звучати, і дуже крінжово. Віднесіться до цього як дуже до великої проблеми людини, як до травми цій людині, що вона над нею працює, що вона хоче бути краще, як до дуже-дуже-дуже-дуже важливої речі для цієї людини. Тому що для нас, для жінок, які тренують свій голос, які намагаються бути собою, знайти себе взагалі в цьому світі, це дуже-дуже важливо.
Так що, я думаю, на цьому можна закінчувати і туторіал, і буквально це для тебе була розповідь про те, як я тренувала свій голос в свої часи, рік з чимось тому, коли починала, як я зараз його треную, і буквально це відео це є частиною тренування. Господи, як воно в мене пересохло, як воно в мене зараз напружено, мені треба зараз буде відпочивати, і я чим я і буду займатися, тому що буду робити вправи, голитися, буду просто мовчати, хай відпочиває. Тому, сонце, дякую за перегляд, всього тобі найкращого. Я сподіваюся, тобі сподобався цей мій голос, тому що я його саме треную в цій тональності, такий глибокий, такий ніжний, саме ось я, мені подобається чомусь. Напиши, чи подобається тобі такий. Зараз він вже дуже втомлений під кінець відео, напиши, чи подобається тобі голос на початку відео. І гарних тренувань, гарних прослуховувань інших моїх відео, в мене їх багато і буде ще більше. І хай щастить, гарного тобі дня, вечора, ночі, всього найкращого. Па-па.